Так, друзі, всім привіт. Жара продовжується. І ущерби приносить далі, насправді. У нас сьогодні п'ятниця. Хто ж святкує, казав свято Петра і Павла, то казав вітаю. Хто не святкує, хто вже відсвяткував, ну, то відсвяткували. Діло казав таке, ну і факт тому запросили мене в гості, вдівся я. Це все, ну та й думаю, перескочу на пасіку. Вдівся, правда, в шорти, все, ну, я в гості, слухайте, щоб паритися, казав. Але думаю, дай заскочу на пасіку. Друзі, ви не повірите, насправді аж серце болить. Помните ж, з цим вуликом я боровся. Текло з льотка, ну вроді би все перетекло. Рішив проблему. Тут на тобі з другим. Ви подивіться, друзі, як тече. То так тече, що я не знаю. Ви подивіться, що робиться з бджолою. Коротше, жопа, вибачте, повна. Слава Богу, не знаю, от цей, цей і цей е, пінопластові вулики, в них е, сітчасте дно. Ну, не знаю, як вони будуть, мені інтересно. Хоча, ну, цей в даному случаї в холодку, а от сюди, то воно більшості так, якби сонце. Коли обід, жара, воно саме сюди сонце б'є. На цей вулик я ж спер. Шиферину була, стояла сперта і все. Думаю, все ж таки буде менше бити. Ну, друзі, насправді, я не знаю, тут хоч по колу бери шифер. Треба ту е, затіняючу сітку, походу, чіпляти так вище, щоб трошки затінок був. Інакше, я навіть не знаю, жара внесла конкретні, конкретні просто корективи, казав, в пасіку. Я казав, що я не готовий, ну, друзі, насправді, ви не повірите, хотів ще там зробити пару е, корпусів. Поставив на той вулик, ну, на е, цей фіолетовий цей корпус, що я робив. Просто кришу відкрутив, корпуси туди ж поставив і все. Е, поставив таким варіантом, там просто казав нічого ніякого. Ну, коротше, друзі, ну а з тим я поки що навіть і не роблю, не роблю корпуса, бо насправді, друзі, я просто не знаю з цією жарою, що робити. Одне, що я вирішив, мені вже сьогодні написали там коментар, але це я рішив ще сам, правда, ще вчора. Що рішив? Ставлю зверху верхній корпус пустий, повністю пустий. В даному случаї ось один корпус зараз, аби не вчепили, бо я без штанів, без нічого так приїхав. Ось верхній корпус, бачите, я його поставив. Тут бджола лазить. Да, можливо, ви скажете, може бути нападка, це все решта. Ну, ви бачите, як бджола тут лазить. Я не думаю, що тут якась сусідня бджола залізе. Плюс до того вийде така циркуляція повітря, тобто льотком заходить, сюди й виходить. Так. Сюди й виходить. Ну, рішив, казав, таку циркуляцію повітря, бо варіантів нема. Сьогодні з колегою ми спорили, каже, щоб йшов сквозняк через гніздо, це досить недобре. Ну, ну, понятне діло, черва, захолониться, все решта, ну, самі прекрасно розуміють. Одне, що ще думаю, в цих корпусах, от в даному случаї в мене цей корпус, попросверлювати свого образу льотки, поробити. Також це теж досить поможе. І за чого? Получається, я дійшов до такого висновку, і за чого, друзі ж. Коли знімаю я верхню кришу, оця вся бджола, ось в даному случаї, Підійду ближче, може не вчепить. Ви подивіться, друзі, бачите, тут на корпусі сидить воздуходуви, тут дують, тут дують, тобто вони всю цей воздух направляють в льоток. Самі це ж так само стоять. Получається, що, друзі, цей же ж воздух, вони циркулюють, я так зайду, бо чіпляються. Чіпляються дуже, казав, бджоли, не знаю чого, насправді, як соняшник почали трошки такі е, кусючі ще робитися. Хто, можливо, в курсі, напишіть, будь ласка, мені пораду, дуже вдячний, насправді, безмежно радий, безмежно вдячний вам за коментарі, що ви пишете. Ви не повірите, ваш кожен коментар для мене це, е, як правильно вам пояснити, це і підказка раз. Ну і плюс до того, що я знаю, що мої ж відео для когось цікаві. Ну і я знаю, що на когось можна полягти, що хтось тобі поможе, підскаже. Ну і, друзі, такий от варіант, насправді, що зробити, не знаю, друзі. В даному случаї вчора я пообрізав, соти, мед, все пахучий, насправді, ах, дивіться, як блистить. Осталося ще одне відречко, було три відречка, два вже продав, два вже продав, осталося ще ото. Зараз ще забираю з цього корпуса, забираю з цього корпуса, завтра ж куплю я відречки двохлітрові. Ну і зато, друзі, насправді так трьохлітрове, трошки я розумію, не кожному по кармані. Брати в літрові відречки, ну насправді, друзі, там, там не буде що. Ну насправді, зрозумійте правильно, може я такого казав, півлітрові тако накидати. Ну. А таке во, от, в даному случаї в мене є одне відречко, ну це, це моє таке колгозне, скажімо, я тут в ньому ситу мішаю, це все решта. Ось таке відречко, то я думаю, ну таке буде класно, насправді буде гарно виглядати це все. Ну, хай буде навіть шістсот гривень, сімсот гривень таке відречко. Але, ну, воно товарний вигляд має якийсь. Тому казав, ну, друзі, такий варіант. Сьогодні ми його пакувати не будемо, просто я зараз заберу. Заберу і е, дам їм трошки води. Дам їм трошки води, щоб вони не літали за водою. І казав, що завтра я буду пакувати. Друзі, прохання дуже велике, насправді. Е, допоможіть е, в цьому в продажі. Хто, можливо, в курсі, можливо, кому потрібно, можливо, е, ну, хтось хоче. Поможіть продати. Насправді, досить е, був би радий, насправді, трошки копійки бракує, і тут ще й погода внесла свої корективи. Насправді, хотів купити е, в колеги там одного ж вулики, ще додановські, це все. Хотів же ж і телефон поміняти, але мені не вистачає грошей, насправді, друзі. Купив вощину, ще, правда, рішив, заказав дубовика вощину. Вощина вже прийшла, завтра ж заберемо. Тому казав, завтра буде слідуюче відео. А сьогодні поки знімаємо те, що маємо. Друзі, прохання дуже велике, насправді, до вас. Поможіть мені продати. Хто, можливо, в курсі, хто, може, хоче, хто, можливо, е, даже хто хоче, можливо, підзаробити, ми зробимо так дешевший варіант. Тобто, щоб ви могли ще зверху якусь е, копійку заробити. Тому казав, така ситуація, ми зараз йдемо. Насправді, друзі, ну не знаю, одне, хоч би не покусали, бо насправді, ну я не боюся, казав, але, знаєте, в шортах не зовсім добре. Тому казав, ідемо Йдемо, будемо зараз доставати, будемо дивитися на той страх. Насправді, друзі, чесно, серце болить. Серце болить, бо я знаю, що скільки меду вже втрачено, скільки це все решта, мед витік на землю, це і мурахи, потім починається, бо солод, це може бути і нападка. Друзі, насправді. Але нічого, друзі, насправді будемо як із цим боротися. Аби тільки в цьому була біда. Тому казав, таке, печем. Піднімаємо, казав. Я вже, казав, представляю, що воно там робиться. Але ж, що є, то є. Боремося з тим, що маємо. Та ти що? Які рамки тільки класні і пообривало. Ах! Оу, диви, диви. Та ти що? Печатка, дивися, її вже можна було качати. Ах. Хтось мені писав там е, коментар. Можливо, типа для проволоки, е, між проволокою велике місце. І за того обривається. Так, ну ця ціла, ну і слава Богу. Слава Богу, що небагато рамок пообривало. Небагато рамок, але я бачу, що такі медові досить. Дивися. Повністю печатана. Це, друзі, насправді ще цей мед, який я привіз від батьків. А там був саме, друзі, липовий мед, насправді. Тут вони додали ще чуть соняшника. Кому, можливо, буде потрібно, ми щось зробимо, якусь знижечку, якусь акцію, якусь, сказав. Війдемо в положення. Кому потрібно, звертайтеся. Номер телефону буде в описанні під відео, а також в закріпленому коментарі. Мед липа, досить, бачите, такий темний. Не є він світлий, бо якби соняшник, він би був би світлий, реально.
Вам просто, друзі, насправді цього не переказати. Наскільки обідно, це жалко, шкода. Підскажіть якісь дерева, які скоренько ростуть і також би пригодилися на пасіці. Із-за того, що в подальшому я планую все одно розширити пасіку, і я хотів би дерева посадити. Дерева посадити, бо там же ж, де я викосив, я ж його маю там скропити. Та ти що, друзі? Видно, дзюри, сплошні дзюри, капець. Це просто жах, насправді, друзі, жах. Ви. Ось мій липовий мед називається. Ой, да, да, да. Нічого. Не падаємо духом, казав. Стараємось триматися. Казав один хвіст пістолетом. Також, друзі, під одним із моїх відео, де я доставав бджоли з стіни, мені, якщо я правильно все зрозумів, якась жіночка написала, що я дуже балакучий, багато говорю. Ну, друзі, насправді, зрозумійте правильно, в мене всі в роду такі. Я люблю багато говорити, я люблю розказувати, люблю шуткувати. Мені казав, воно веселіше, так насправді. Хоча є такі люди, знаєте, що не, не особо за таким. Не люблять помовчати, більш такі скромні. Ну, я, друзі, насправді, я люблю говорити. Тому простіть, можливо, комусь я не зовсім подобаюсь. Також, друзі, е, будь ласка, <clears throat> хто дивиться мій контент, е, підскажіть, бо е, при зйомці відео також роблять досить багато помилок. А саме яких? Допустим, там знімаю відео, щось розказую, там заговарююся, допустим, чи е, знімаю відео, але не зовсім аж точно знімаю, ну, якісь помилки такі є. Тому підскажіть, е, яка ж, ну, типа, е, порадьте, чим я роблю помилки. Зараз сюди ж підставляти вощину я не бачу сенсу, бо в даному случаї в нижньому корпусі вощина є, вона, бачу, чуть навіть позахилялася, ну, насправді, друзі, нічого я не зроблю. Зараз сюди наверх ставлю ще один корпус. І заодно ж ми зараз глянемо, що ж робиться в тому вуликові, із-за того, що я підставив корпуса туди. І не знаю, як, що воно, ну, чи є від того якась, е, як правильно, польза, чи нема. Також одне зрозумів, друзі, треба робити сітчасте дно. Ми сьогодні так з колегою говорили, обсуждали таку, скажімо, тему, сітчасте дно, що до чого. Розказую, що в мене викучується, досить рамки пообривало, це все решта.
Досить пообривало рамки. Кажу, бджоли викучуються. Це все решта, з ним тако говорю, і колега ж мені каже, слухай, ну а оті вулики кажуть, що у тебе сітчасте дно. Я каже, в тебе, ну типа викучується чи ні? Та кажу, ти знаєш, Володя, та вроді би ні, кажу. Ну і в даному случаю, ось ви подивіться, ну насправді, друзі, в цьому ж пінопластовому вулику, і в цьому пінопластовому вулику, і в цьому. Іде сітчасте дно. Сітчасте дно йде повністю. Тобто, оце йде все сітка. Так, від звідси до звідси. Тут от тільки дощина одна. О, все. Е, сітка не закриваю абсолютно ні на зиму, ні на літо, ні на весну, ніколи я її не закриваю, я не робив там загородки. Можна просто е, щось в даному случаї ставити на дно. Ну, типа, ложити, все. А так я не закриваю. Ну і, друзі, дивимось того вулика, чи є ж результат. Шиферину ложимо. А результат, друзі, насправді є. Із-за того, що знявши ж одну дощину, я чую, як іде воздух, досить таки гарячий. Досить гарячий із-за того, що... Досить гарячий, але ж результат, ну теж, друзі, насправді, можливо, не видно, ось тут. Ні, ото. Теж одна рамка обірвана. Є. Є одна рамка обірвана. Ну і поки що все. В даному случаї ми її ж зараз достанемо, цю рамку. Ось. Є наша рамка. Теж. Бачите як? Ну, обриває, друзі, насправді обриває. Жара робить свою роботу. Тому казав, ситуація така, але результат все одно є, друзі. На це ж місце ми поставимо другу рамочку. Ну і ставимо назад. Так. Перша пчолка, яка вкусила, казав, іменно за ногу. Є. Е, закладаю дощечками я із-за чого, друзі? Е, криша бляха. Не в всіх вуликах вона йде суцільно ізольована дощечкою та бляха. Тому казав, є такі варіанти, що, е, ну, типа, Так, друзі, пробачте, приїхав, казав, додому. Як е, почав монтувати, дивлюся, телефон. Е, ну, мається в виду як, е, телефон пішов в защиту сам. Із-за того, що велика жара, казав, сонячні промені попали на екран, казав, і телефон пішов в защиту. Тобто я не міг його ні клацати, нічого абсолютно із-за того, що е, ну, сонце, самі розумієте, телефон нагрівся до такої температури, що можна було яйця жарити. Тому казав, що казати за вощину, такий варіант. Ну, е, ми проблему рішили, я бачу, що це досить вже є плюс. Другий плюс: треба робити льотка. Льотка це раз. І робити сітчасте дно. Це саме перше. Сітчасте дно і без ніяких, казав, но. Зараз скрізь треба сітчасте дно. Сітчасте дно, воно вентиляція, воно нема запари, нема е, вологості. Це супер. Як зимою, так і літом. Вже це провірено. Е, тому така ситуація, будемо в подальшому переробляти. Ну, ці вулики ми не будемо переробляти, просто ми їх на великі такі, е, скажімо, корпуса не будемо розганяти. Ну, просто це я замітив, ну, хай будуть на резерв, скажімо, ці вулики. Тому казав, такий варіант ми рішили. Одне, що з тими вуликами підставили корпус, це раз. Е, вже температура льотка зробити два, сітчасте дно зробити три. Ну і в нашій ситуації ми зверху водою їх ще трохи збризкали для того, щоб вони могли той солод зібрати. Тому казав, вже, слава Богу, проблема рішилася. Е, робити затінок чи щось, ну насправді, друзі, там в дворі я його буду насправді все це забирати, і мені зараз купляти ту затіняючу сітку чи там агроволокно, хтось писав, дякую за коментарі, да, насправді. Е, зрозумійте правильно, бити мені над вуликами зверху, е, трошки, ну, це час, е, це півбіди, казав, е, ну, глупо. Я сьогодні зроблю, через тиждень, може два, я буду зовсім по-іншому, бо я планую, ще, правда, не знаю, як воно вийде, е, купити ці ж вулики, зробити до них, бо в чоловіка йде глухе дно. З чоловіком переговорив, щоб не купувати в нього дно, а зробити своє. Тобто е, зробити своє сітчасте, ну і казав, щоб було, самі розумієте, було цікавіше. Тому такий варіант. Ми вирішили, що типу, не буду купляти, хоча можливий варіант, там ціна трошки смішна, тому казав, можна було б і взяти з дном, а собі переробити, зробити. Бо то таке, знаєте, зараз купуєш, витрапляється рій, заселяєш, а собі потім ти вже собі робиш те сітчасте дно зимою, це все решта. Бо зараз роботи валом, своєї роботи, жнива, шабашки, пасіка, взятка, голова ходором ходить. Тому, друзі, така ситуація. Дуже вдячний вам за коментарі. У подальшому ми будемо з цього ж двору втікати. Будемо втікати там, де я маю скропити це все. Будемо потихеньку переселяти туди. Ну і такий, друзі, насправді варіант. Що ж скажу? І, і то казав, хоча б щось вже казав, здвиги є, це вже добре. Варіант рішили. Просто під льоток підставити відречка. Та й все, і вже не треба буде мед качати. Ну, друзі, це шутка. Тому казав такий варіант, якщо ставити пасіку на такому ж сонці, не ставте. Я й сам не ожидав такого, ну, знаєте, друзі, мене е, батьків, то там трошки дерева є молоді. Тут іще нема таких дерев молодих, е, хоч я там маю вирізати ще, але планую, я виріжу і зразу молоді дерева насаджу. Тому казав, які ще дерева ще під знаком питання, я ще вагаюся, думаю, бо ще сам не знаю, які правильно, які краще, так, щоб давали хороший затінок, так, щоб, може, медоносили трохи, щось і рої не було там лазити десь, ну і не мішало, казав, до бджіл заглядати, бо в мене батьків карликові дерева, низькорослі, тому трохи, ну, насправді паршиво. Хто, можливо, знає якісь хороші сорти е, груш, Якісь хороші сорти, там, я знаю, слив, таких, ну, фруктових дерев, хороші сорти такі, е, можливо, зимових груш таких класних, осінніх груш, ну, такого щось, можливо, хтось в курсі. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам дуже вдячний, насправді. Ну і казав, всім до зустрічі, всім пока. А ми ж казав, тихенько працюємо далі. Тому всім дякую за коментарі, за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Всім до зустрічі, гарного дня та мирного неба. Хорошу взятку всім. Всім пока.